Збиваєш військовослужбовця на дорозі? Тримай гроші. Суддя Макарівського районного суду Київської області Олексій Тандир у ніч на 26 травня 2023 року збив насмерть нацгвардійця на блокпосту у столиці. Аби експертиза не довела стану сп'яніння в момент збиття, Тандир замість сечі здав на аналіз воду і слину, аби сфальсифікувати. Але все ж він у СІЗО і залишиться там як мінімум до 12 квітня. Та хіба ж це проблема для судді? Бо навіть сидячи в СІЗО, він продовжував отримувати свою суддівську винагороду. Як інформує Центр протидії корупції, Олексій Тандир з червня по листопад минулого року отримав майже 400 тисяч гривень суддівської винагороди. Хоча і брехав у суді, що не отримує взагалі ніяких виплат. Попри це, у центрі зазначають, що така ситуація не є винятковою, адже Держаудитслужба виявила 9 суддів, яких відсторонили від правосуддя через притягнення до відповідальності, але які все одно отримували винагороду. І такі судді обійшлися бюджету у 6,5 мільйона гривень. Туди ж можна зарахувати і Тандира. Що ж, чудово виходить, поки виплачують гроші суддям навіть у СІЗО, на армію грошей не вистачає. А що ви думаєте з приводу цього? Пишіть свої думки у коментарях та не забувайте відправляти це відео своїм знайомим, адже ми знаємо, як поширення інформації впливає на наших держслужбовців.
Ховатися від ТЦК чи бути пійманим? Я не просто так вирішила задати вам такі питання, бо в мережі натрапила на відео, де боєць Дмитро Білокінь трошки розповів про актуальне, про мобілізацію та мотивацію на фронті. Захисник наголосив, що люди на фронті повинні бути мотивовані, інакше навіть найкраще озброєння їм не допоможе.
Я, наприклад, не хочу сидіти в одному окопі з людиною, яку спіймало ТЦК. Я хочу <laughs> сидіти в одному окопі з людиною, яка втекла від ТЦК. Бо вона швидка, думає на ходу і може <laughs> швидко приймати рішення. З цією людиною я згоден сидіти в окопі. З тим, кого піймали, ну, його і росіяни також піймають. Ситуація в тому, що мотивована людина може, вибачте за вираз такий, з гімном і палками воювати. І в неї буде виходити. А невмотивованого бійця знайди найкращу снарягу, дай найкращу зброю, яка там ніколи не промахується. Все одно буде фінал один.
Я згодна, бо людина, що мотивована, вміє аналізувати і швидко створювати план, особливо у стресовій ситуації, і доводить діло до кінця у будь-яких умовах. Це найкращий партнер по справі.
Тим часом лави ЗСУ можуть поповнити ті, хто колись мав чи має судимість. Міністр юстиції Денис Малюська заявив, що засуджені українці можуть долучитися до служби у Збройних силах України. Але для цього мають бути внесені зміни у законодавство. Як виявилося, в Україні щонайменше 50 тисяч людей не перебувають на обліку в ТЦК через погашену судимість.
Покарання закінчилось, вони не є суспільно небезпечними, вони гуляють або завжди гуляли, перебували на волі, зараз працюють, не працюють, чим завгодно займаються, але в місцях позбавлення волі не перебувають. Такі громадяни, як це не дивно, чомусь не підлягають військовому обліку, і мова йде про десятки тисяч, щонайменше 50 тисяч громадян, які якимось чином уникають мобілізації, не підпадають під радари ТЦК з огляду на те, що вони колись там вчинили злочин.
На думку Дениса Малюськи, люди, які мають судимість, можуть не тільки воювати, але й долучатися до іншої роботи в ЗСУ. Все залежить від того, за якою статтею засуджена людина.
Я переконаний, що чимало людей, які перебувають в місцях позбавлення волі, можуть достойно захищати нашу державу, зброю в руках, не зброю в руках. У всякому випадку наші воїни ж не тільки стріляють з автомата чи кулемета, вони й копають. Не хочете давати їм автомат чи кулемет, дайте їм лопату в руки, щоб копали. Коротше кажучи, є безліч категорій тих, хто перебуває в місцях позбавлення волі, з огляду не на те, що вони можуть когось вбити чи поранити, а з інших міркувань.
Посадовець каже, що ризики, які несуть засуджені у випадку їхньої мобілізації, передбачаються. Для цього у Міністерстві юстиції готові проводити аналіз.
Справа в тому, що в нас є ціла система аналізу ризиків тих, хто, ну, наших клієнтів, тих, хто перебуває в в'язниці або поза нею. І ця система аналізу ризиків, вона дозволяє досить ефективно передбачати, наскільки суспільно небезпечною є та чи інша особа. Такий ризик того, наскільки особа ризикована, ми згодні і будемо ділитися і з ТЦК, і з судом.
Після заяв міністра можемо чекати на те, що таку можливість таки дадуть, коли законопроект 10449 щодо військової служби мобілізації та військового обліку пройде всі етапи. Верховна Рада у першому читанні підтримала оновлений урядовий законопроект. Тепер на законопроект чекає голосування у другому читанні, десь 21 лютого. Тобто, найбільш ймовірно, буде прийнято законопроект в цілому в останній тиждень лютого, підписаний на початку березня і набере чинності у квітні. Отакі новини. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Ми працюємо для вас.
Місто втомлене досі не спить,
Потап та Настя Каменських, схоже, вляпалися в черговий скандал, а все через новий кліп репера.
ніжну пісню співає вона і вклада немовля.
Присвячується пісня, за словами виконавця, жінкам, матерям, донькам та сестрам військових. Все б нічого, та тільки записав ці зворушливі рядки Потап на відпочинку у Колумбії.
Чемоданы собирай и телефоны отключай.
На пляжах Карибського узбережжя разом з дружиною Настею Каменських вони нібито пишуть новий альбом та сильно переживають за Україну. До речі, новий альбом подружжя може стати й приводом для розлучення зіркової пари. Чутки щодо цього активно тиражуються жовтою пресою.
Сердце разбивает в кровь безжалостная любовь.
Аби заспокоїти шанувальників, Потап викладає у соцмережі спільні із дружиною фото, а точніше окремі світлини, але зі спільної студії звукозапису. А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть свої думки у коментарях під відео та залишайтеся у курсі останніх новин разом з «Україна сьогодні».
Трамп розгнівався через свої фото з великим животом. Фото, які гуляли мережею, створені за допомогою штучного інтелекту, розізлили екс-президента США. Його не влаштувало, що він на них здається товстішим, ніж насправді. Джорджині Родрігес відфотошопили фігуру. До того ж, невдало. Сідниці нареченої всесвітньо відомого футболіста Криштіану Роналду зазнали цензури Ірану в головній національній газеті. Португальський спортсмен опублікував сімейне фото на честь свого 39-річчя, на якому було зображено Родрігес у сукні, яка підкреслила пишні сідниці. А показ їх законом заборонено в Ірані. Працівникам газети нічого не залишилося, як у фоторедакторі зарізати шмат тіла. Причому так, що на фото взагалі немає сідниць. І добре помітно невдалий фотошоп. Ну а глава Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба, який зараз перебуває з робочим візитом у Мюнхені, потрапив у незручну ситуацію під час прямого включення. Імовірно, через технічні проблеми голова МЗС не почув питання ведучого і прямо перед камерою затягнувся сигаретою.
Ситуація на українсько-польському кордоні, блокування фермерами. Чи ведуться переговори, коли ця ситуація може вирішитися?
Що, ми вибились?
Ми вас чуємо.
Як бачимо, в ефірі виникли проблеми з технічним зв'язком, і Дмитро подумав, що він вже не в ефірі. Міністр спитав: «Все, ми закінчили?» У свою чергу журналіст, який сидів у студії, повідомив міністру, що він чує його. Однак політик не почув цієї відповіді і в той же момент вирішив дістати сигарету та закурити. Конфузи не закінчилися. У Миколаєві скандал стався в клубі. Не дивлячись на обстановку в місті та й Україні загалом, там витворяли ось таке. На сьогодні це все. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк, бо ми працюємо для вас.